Всім привіт! Ви просили більше відео про Gava, і це саме те відео, відео про кріплення. Сьогодні буде ще одне оновлення, і е, трішки спростили кріплення, е, тому будемо зараз про це розповідати вам. Е, це чистий е, аккаунт, той самий, який у вас буде при встановленні Gava та після реєстрації. Е, я відразу, наприклад, переходжу в продуктивний режим, тут буде тепер три режими. Про всі функції Gava, я думаю, запишемо колись окреме відео. А зараз я для себе особисто вмикаю продуктивний режим. І в виглядах я трішки змінюю інтерфейс та змінюю обрізання з крапками, щоб в мене <clears throat> меню кріплень воно не займало багато місця. Тобто мені так зручніше. І в фурнітурі тепер з'явилось, трішки спростився режим, тобто тепер у нас є сортування по тегам. Це стандартні кріплення, які так само у вас будуть при встановленні, коли ви зайдете. Це ті налаштування, які я зробив. А може десь якісь ви помилки знайдете, то, будь ласка, чекаємо на ваші фідбеки. Можете писати в групу, можете писати мені в Telegram. Я буду намагатися їх виправляти та передавати розробнику. А у нас тепер посортовано по групам. Є, наприклад, єврогвинт, стяжка, полицетримач, куточок і накладна, напівнакладна, вкладна, відповідно, для завіс. Ну, так само додаткові теги ви можете створювати, які вам необхідні. І так само з'явиться пункт тільки для постачальників, тобто тепер у нас не буде пункту просто без будь-якої фурнітури. Якщо на вашій фурнітурі нема постачальників, воно буде приховане. Тобто це для тих, хто переживає, що ненароком поставить без кріплення і потім воно не підтягнеться в кабінет інфо. До речі, в кабінет інфо у нас тепер тягнеться фурнітура виключно з артикулами, як було в ей бі еф. Тобто в нас, якщо це фурнітура без фурнітури, кріплення без фурнітури, то відповідно це просто виробнича послуга. І ви цю послугу побачите десь, наприклад, на ві ар, на Гіблабі і так далі. Тобто ми тепер зробили так, що якщо немає артикула, відповідно воно в кабінет інфо не попаде. Тепер до того, як, наприклад, додати своїх постачальників. Як зробити фурнітуру по тим шаблонам, які вам потрібні для роботи, як заповнювати ці всі списки. Я зараз зроблю завіси, зроблю одну накладну прямо з прямою планкою. Ви насправді можете таким же чином зробити і інші, тому що там спосіб додавання тегів і додавання тих же самих артикулів буде подібний. Не забувайте за те, що ви можете ці списки редагувати, тобто ви можете їх рухати, сортувати, як вам подобається. Тут доволі таки все інтуїтивно, і таким чином ви їх можете сортувати, як вам зручно. Так само трішки пізніше ми їх підправимо. А зараз я їх наведу порядок для себе.
Ось там вкладна, накладна, хрестоподібна, вкладна, напівнакладну я сюди. Пряму я використовую частіше, ніж хрестоподібну. Тому ось таким чином їх сортую. А що ще? <clears throat> Я, наприклад, їх об'єдную. Мені так більше подобається. Тобто можна їх об'єднати в одну групу. Куточок я видаляю, тому що він мені не потрібен. І потім я їх сортую по групам. Тобто, розбиваючи по групам, вони у вас будуть такі відсортовані. Ну, відповідно, ми так само можемо додати сюди відповідні категорії. Тобто, у нас є конфірмація єврогвинти, шкант ми додамо в стяжки вже, напевно. Мініфікса теж у нас ідуть стяжки. Рафікс теж стяжка. Ну, ми використовуємо частіше як стяжка. Ну і, відповідно, це в нас полицетримачі. А ось ці додаткові теги, типу улюблене, бюджетне і так далі, я не використовую, але ви можете створити свою групу та створити свій тег, і потім по ньому так само сортувати, і у вас буде зручне сортування, як у нас зараз по категоріям: єврогвинт, стяжка, полицетримач, накладна, напівнакладна і вкладна. А тут я трішки підредагую, тому що у нас написано напівнакладна завіса, ми і так розуміємо, що це завіси, і щоб трішки підправити, зберегти і закрити. Після того, як ми збережемо, у нас тепер буде красивим таким ось списком. Тепер переходимо до постачальників нашої фурнітури. Тут є стандартна фурнітура Gava Furniture, тут нічого немає, це стандартний тег, який ми можемо відразу видалити. І можемо створити тепер своїх поставщиків. Тобто у нас, наприклад, є фірма Bloom. Вона в нас знаходиться, ну, взагалі вона по всьому світу, але я додам це саме як Європа. І додаємо сайт. Сайт не обов'язково, але раз нам дають можливість його додати, то чому б його не додати? <clears throat> Зберігаємо. Додаємо ще додаткових поставщиків, тобто ми беремо V R, на якому ми можемо найчастіше, наприклад, замовляти фурнітуру. Ми позначаємо, що це у нас саме Україна. Можемо використати готовий тег. І сюди додамо ось так, трішки. Ось. І додамо сайт. Зберігаємо. Тепер додаємо ще одного поставщика. Я додам ще Ова, на який так само можна часто щось замовляти. Додаємо сайт, підписуємо, що це саме Ова, і обираємо Україну. Зберегти. У нас є три постачальника, які ми будемо використовувати для наших завіс. Відповідно, переходимо в фурнітуру, переходимо в редагування, я буду додавати пряму планку, накладну завісу. Переходимо в редагування і йдемо в самий низ. В самому низу у нас є ті постачальники, які ми з вами тільки що додали. Нажимаючи на плюсик, ми можемо додавати ті чи інші опції. Тобто в нас, наприклад, давайте спочатку додамо до V R. Я підготував декілька завіс різних категорій. Першу завісу ми візьмемо фірми Hettich для наших завіс. Тобто, відповідно, ми додаємо в компоненти назву цієї завіси і, відповідно, артикул нашої завіси. Одна штука, тому що у нас необхідна вона в кількості один. Додаємо ще одну, ще один компонент для того, щоб додати. Я буду використовувати заглушки. Якщо ви, наприклад, не використовуєте заглушки, ви можете їх просто не додавати. Ось копіюю код і додаємо так всі пункти. Я просто їх знайшов попередньо. І сюди тепер додаю. Я буду використовувати пряму, відповідно, монтажну планку, тому що в мене категорія з прямою, і так само її сюди додаємо. Зверніть увагу, що ці кріплення ми, я в попередньому відео розбирав, ці кріплення саме під пряму планку. І додаємо саморізи. Саморізи ми візьмемо фірми Müller. Просто копіюємо. І додаємо чотири штуки. Тобто у нас тепер дві, два саморізи на чашу, два саморізи на планку. І отут де варіант, ми можемо ще додати колір. У нас буде по одній завісі, тому ми цей колір не побачимо, але коли список буде більший, я вам трішки пізніше покажу, що це буде виглядати трішки краще. І ми від, додаємо сюди відповідно колір нікеля. Вони в цілому тут підписані, якщо вам не вистачає якогось кольору, ви можете зробити довільний колір, який вам подобається. І в назві ми трішки її редагуємо і пишемо. Я відразу вказую, що це фірма Helix, тому що ми замовляємо на V R, і в нас часто може на V R бути, там, наприклад, завіси Müller, завіси ще різних фірм, тому я, відповідно, спочатку вказую, що це за категорія. А потім трішки редагую, я тут все майже залишаю, код я прибираю і пишу накладна без пружини, нікель, пряма планка, тому що в нас вона, відповідно, пряма, і заглушки в комплекті. Ось цього достатньо. Це назва нашої категорії. Далі йдемо, заповнюємо так само відповідно категорію Blum. Беремо, копіюємо прямо з описом, контрол C, копіюємо код. Зверніть увагу на те, що в нас на, у фірми Blum у нас є два кода. Перший у нас іде артикул самого блюмовського товару, ми його сюди вставляємо, і є ай ді. Якщо ви замовляєте на сайті shop точка ю а Blum, ось в корзину додаєте товари, то вам обов'язково потрібно ай ді, тому що саме по ньому буде йти замовлення. І так само додаємо категорії. Монтажна планка прямолінійно. І продовжуємо, копіюємо всю цю інформацію сюди. Так само заглушки.
І ще одну заглушку саме на плече. І додамо ще один пункт, і отут уважно ми вибираємо постачальника V R, тобто я найчастіше, наприклад, замовляю на V R, і а, я замовляю додатково ще саморізи, тому ми беремо саме саморіз вже з іншого постачальника, і воно буде в списку нам <clears throat> Кабінет інфо відповідно сортувати. Ми можемо прямо скопіювати всю цю інформацію звідси і додати чотири штуки відповідно. Тобто у нас іде сама фурнітура, у нас іде завіса Блюма, а саморізи ми візьмемо вже з V R. Ви можете взяти і іншого постачальника, створити, якщо у вас не вистачає свого, або навіть ви можете створити постачальника склад, і таким чином ви будете брати з своїх запасів фурнітуру в відповідній кількості. Просто можете не додавати артикул, або якщо є, можете додати. Таким чином ви будете розуміти, скільки у вас на залишку, наприклад, ваших саморізів, і якось вести там, наприклад, документацію залишків свого складу, своїх самостійних запасів. Так само, відповідно, додаємо всю цю інформацію, без пружини, накладна, чорний онікс. А, додамо ще ж, звісно, колір. У нас тепер, ну, ми, я додам антрацитовий, він схожий. У нас просто код товару, тепер код до кольору є, і відповідно нехай він у нас і буде. І так само пряма планка, заглушки в комплекті. І додаємо ще одного постачальника. Це в нас е, фірми ОВА, е, постачальник ОВА і фірми джі ті ві. У нас є ось така прямолінійна завіса. Ми її сюди так само додаємо. Додаємо код, тому що є код самого джі ті ві, тобто якщо ви замовляєте, наприклад, на сайті напряму джі ті ві, ви можете, звісно, додати артикул джі ті ві, але для того, щоб замовлення зробити на ОВА, я додаю саме цей код. І, відповідно, одна штука, все інше у нас іде в комплекті, у нас повністю вона скомплектована саморізами, скомплектована заглушками, тому, відповідно, ми сюди і вставляємо повну назву, без якихось додаткових описів. Єдине, що тільки додаємо так само колір, тому що вона є в двох кольорах. Так само нікель. <clears throat> Зберігаємо і закриваємо. Ось ми додали сюди постачальників. Відповідно, якщо ми нажмемо тільки з постачальниками і зайдемо в кріплення, ось виберемо, бачите, у нас є тільки одна, один тип е, фурнітури, тому що все інше ми вимкнули. Зараз я це зніму. І в нас тепер сортовано категоріями, тобто, відповідно, в кріпленнях категорія і в завісах так само категорія. Проставляємо. Вибираємо фасад, вибираємо боковину. Змінюємо відступи на сто міліметрів та проставляємо. V R так само проставляємо.
і Ова. Проставили наші завіси. Якщо відкрити кабінет інфо, ми побачимо, що в нас є фурнітура відповідних поставщиків, є артикул. Можемо, до речі, кожний модуль окремо подивитись. У нас є, у нас перша йшла Bloom категорія, тобто у нас є ось дві, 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 дві і саморізів відповідно вісім. Тут у нас Hettich, відповідно, і останнє у нас джі ті ві в кількості дві штуки. А ми можемо зараз експортувати фурнітуру, вибрати наших поставщиків і вибрати папку, куди нам необхідно буде це зберегти. Ви можете в замовлення своє зберігати. У нас з'явиться три Excel таблички, які ми зараз по черзі завантажимо. Створюємо проект V R, заходимо в фурнітуру, імпортувати і вибираємо V R. У нас вантажиться, крім наших завіс, відповідно шістнадцять саморізів, які в нас ще й з Blum сюди додались. Якщо зайдемо в Blum, очистимо кошик, тепер перейдемо в імпорт і вибираємо відповідно Blum. У нас додається наша фурнітура і нам рахує її кошторис. Ну, кошторис у нас без знижки. Ось у нас є так само дві завіси, дві планки, дві чаші і дві заглушки на чашу і дві заглушки на плече завіси. Далі перейдемо так само до Ова, виберемо, зайдемо в свій аккаунт. У нас тут є імпортувати. Так, чому російська? Я українську вибирав. Е, імпортувати кошик з файлу. Ось, і вибираємо відповідно товар. Завантажити файл. І в нас в корзині відповідно так само дві завіси джі ті ві Solid Pro. Ми зробили а, три типи завіси і успішно з вами їх е, можемо замовити тепер на сайті. А тепер невеличка інформація для тих, хто не хоче цим всім займатися. Я чудово розумію, що для вас, напевно, немає часу і бажання цим всім займатися, тому я вже почав це створювати. Списки, вони йдуть трішки важкувато, тому що дуже багато фурнітури. Я не знаю, яку фурнітуру кожен використовує, тому я додаю, ну, доволі таки велику кількість. І якщо у вас є підписка або ви хочете придбати підписку, за посиланням під цим відео або в будь-яких моїх соцмережах ви знайдете посилання на Chocolink, і тут є пункт «Все корисно в одному місці». При переході на MonoBase вона коштує п'ятдесят гривень за підписку, це сплата моїх там хмарних сховищ і сплата податків та й на сервіс. Загалом тут як такого заробітку в мене і немає. Але я розумію, що вам це необхідно і для когось це буде збереже ваш час. Тому тут є Буде створено, там є створений допис SketchUp легкий старт, і тут є шаблон кріплень. Можете зайти в одне із хмарних сховищ, наприклад, можна використати Proton, і тут буде кріплення двох типів. Є старого типу A B F, воно залишилось, воно нікуди не ділось, і є тепер кріплення Gava. Ми вибираємо файл YAML і завантажимо собі на комп'ютер. Ось він завантажився. Тепер ми переходимо до фурнітури, імпортувати. У нас тепер кріплення саме імпортується через фурнітуру. І вибираємо наш файл, який ми тільки що завантажили. Далі нам напише, що є нова фурнітура. Сюди додаються поставщики. І є фурнітура, яка буде перезаписана. Тобто, якщо ви не хочете, якщо ви там щось редагували, ви можете зняти. Я в даному випадку все це перезапишу і нажму імпортувати. Тепер бачимо, що трішки в нас змінились наші списки. У нас деякі дублюються, тому що я їх переназвав. Зараз я зміню вид <clears throat> і в фурнітурі посортую. У нас шкант цей зайвий. Трішки змінив. Зараз вимикаємо наші категорії і давайте наведемо тут лад. А, так, конфірмат сюди, сюди. Шкант. Нам обов'язково треба вимкнути, бо між категоріями воно не перетягується. Рафікс. Рафікс піднімаємо догори. Мініфікс. Так, ні, Рафікс ось є під вісімнадцяту і під шістнадцяту плиту я вже додав, до речі. Ось зенкер сюди. І, ну, так, непогано. Додаємо відповідні категорії. Додаємо стяжка, стяжка. Це в нас дублюється. Я просто тут змінив назву, тому ми це видаляємо. І тут так само ми сортуємо. Накладна пряма під а, саморізи. Ту фурнітуру, яку ми з вами створили, я видалю зараз. Вона не потрібна мені. І ось у нас тепер є такий ось список. Я поки що додав тільки одну завісу під пряму планку, під саморізи. А, сюди додав, бачите, трішки, трішки додав, але не вистачає часу. Я буду оновлювати постійно а, цю, цей тип фурнітури. Тобто ви можете з часом заходити та перевіряти, щоб додати якусь фурнітуру. І тепер так само вмикаємо сортування. Ось тепер у нас є всі відповідні типи. Давайте перевіримо. Заходимо в фурнітуру, вибираємо Rafix.
І вибираємо, наприклад, V R. Як бачите, у нас посортовано по кольорам, і ви можете зручно вибирати під колір вашого Д С П. Тут є опис, бачите, коричнева, чорна, під бук, цинк різних е- фірм, тобто є і Hettich, і Müller, все, що вам необхідно. Якщо ви переживаєте, що ви нажмете на категорію без постачальника, ви можете її вимкнути. Ось ми вимикаємо тільки з постачальниками. Тепер вона зникає, ви, відповідно, не виберете випадково <clears throat> не ту фурнітуру, тому що якщо б ви вибрали, проставили, вона, відповідно, нам кабінет інфо не піде. І ось такі набори фурнітури, все, що вам необхідно для початку ваших робіт. Іншу фурнітуру я з часом додам, як буде трішки більше вільного часу та буде світло. На цьому все. Був радий комусь допомогти. Якщо у вас є якісь побажання, можете писати під цим відео або писати в групу в Telegram, ми будемо намагатись реагувати на ті чи інші проблеми. На цьому все. Дякую за увагу.